Сонечко, привіт. Давай подивимося, чи проявиться він. Бо зараз, певно, там трошечки все в тупіке. Давай подивимось, чи проявиться він, чи проявиться він. Акуратно. Там одна карта випала вже, що да, але давай дивитися більш конкретно. Для індивідуальних консультацій записуйся по посиланню в шапці профіля. Давай так, з огляду на карти не хоче. Навіть питання не в тому. Е... Ну, ладно, хорошо, глянемо дно. А, знаєш, він от саме не хоче зараз, йому не вистачає голови трошечки, знаєш, типу як він боїться, що він втратив, що він в ізоляції, знаєш, він весь такий покинутий, ну таке, знаєш, обидели мишку, накакали в норку, насправді, та відчужена, відчужено він себе почуває, бо, можливо, ти йому розбила серце, або ж, або ж, це також може програватися як ем, любовний трикутник, і ти це викрила. А, прям так, знаєш, з ноги вибила двері і така. Мені тоді дивно, чому ти хочеш, щоб він до тебе проявлявся. Знаєш, давай так скажу. Він насолоджується відчуттям того, що він тобі не байдужий. Вот так от. І по карті поради, насправді, то ти маєш бути відкритий для отримання, знаєш, емоційного достатку і процвітання в, нов... в інших сферах свого життя. Це більше про ту історію, що наразі цю ситуацію, цю історію треба відкинути, забути і йти далі. Бо для тебе вже Всесвіт і доля підготували нові рішення, на яких в дійсності треба, знаєш, зосереджуватися і проявлятися. А, не зупиняйся на тому, знаєш, над роздумуванням, чи проявиться він, чи захоче він, чи повернеться. Це не зовсім та людина, від якої треба цього прямо очікувати.